В ловлі на віби, друзі, необхідно надзвичайно ретельно підійти до вибору ваги. Тому що віб має бути, він має йти не в товщі води, не те, що там умовно як оберталка, да, там закинув, крутиш собі в товщі води, течією видуває наверх і типу пофігу, ти собі мотаєш да і не зважаєш ні на що. Ні. Тут віб має бути прикований до дна. Тільки в цьому випадку є риба, бачите? От тобі і прикований до дна. Тільки в такому випадку буде діло. Це в нас вже судачок. Ой-ой-ой. Класно так відбувається, друзі, дивіться. Не відходячи від каси, клює рибулька. Судачок невеличкий, але моя козирна фраза, але дуже приємний. Да, саме так. Хоча, я вам скажу, невеличкий, бували, звісно, що і більші, але цей не найменший точно. Та ну почекай, друже, ну випущу ж зараз. Якийсь ти дуже агресивний. Зверніть увагу, як взяв за брюшний трійник. І, бачите, цим, як воно називається, замочком. Тихо, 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 тихо. Покажу тебе і випущу. Покажу. Я покажу тебе. Покажу. Тихо, тихо, тихо. Та ну почекай ти, йоханий бабай, втримав. Покажу тебе, покажу. Ось такий судачок. Грамів, мабуть, 500-600. І що цікаво, друзі, тримаючи в руках такого судачка, можу сказати, що є певним, ну, таким цікавим фактом. У мене комплект, який я наразі використовую, важить в два рази менше, чим цей судачок. Спінінг 86 грамів, катушка 205, по-моєму. І сумарно до 300 грамів. Так що цей судак точно в два рази більше важить, ніж вага спінінга і катушки.